Букмекери ще до півфіналу на перше місце ставили Швецію, проте за крок до фіналу Loreen ще більше змінилися на лідерські позиції. Я нагадаю, що зараз ставки на її перемогу – це п'ятдесят відсотків. В Ліверпулі вона виконує пісню «Тату». І варто відзначити, що дві тисячі дванадцятого Loreen вже перемагала, ми вже згадували про це в конкурсі з піснею «Ейфорія». Але цього року в соцмережах розпочалася хвиля хейту, оскільки конкурсна пісня, оця «Тату», вона дуже схожа на хіт української співачки Мікі Ньютон, яка має назву «В полоні». І ця пісня була випущена ще п'ятому, в дві тисячі п'ятому році. І це, ну, насправді дуже поширена тема не лише стосовно цієї співачки, а загалом давайте про це поговоримо. Ми зараз доєднаємо до ефіру Саню Димова, це діджей, телерадіоведучий, офіційний діджей Євробачення дві тисячі сімнадцятого року. Саня, вітання вам, привіт, добрий день, раді бачити.
Привіт, абсолютно усіх радий бачити. І як круто, що нарешті у нас розпочався цей тиждень Євробачення, і ми можемо влаштовувати ці дискусії.
Так.
Слава Україні! <laughs>
Героям слава! Ми сьогодні теж, Денис почав з того, що як класно, що ми можемо говорити про пісню, про те, що відбувається і на Євробаченні, зокрема. Ну давайте з того, ми вже говоримо про власних фаворитів Євробачення. Кого можете ви виділити? Хто вам найбільше до душі?
Слухайте, ну я, як завжди, розділяюся на дві персоналі. Це як слухач, так якийсь поціновувач конкурсу, так і як вже людина, яка працює багато років в медіа, як музичний редактор різноформатних музичних радіостанцій. Тому з якої особистості розпочати? <laughs>
Давайте з того, як ви, як слухач, сприймаєте, а потім до експертної думки.
Слухайте, я вам чесно зізнаюся, мої особисті музичні смаки, те, що я собі додаю у плеєр, вони, звичайно, зовсім кардинально відрізняються від більшості, і зазвичай ці артисти навіть у фінали не потрапляють. Але цього року мені дуже сподобалася Словенія, і я дуже радів, що вони вчора пройшли до фіналу. А потім, звичайно, мені дуже подобається номер Бельгії. Він також вчора потрапив до фіналу. Такий дискотека, свято, різноманіття. А, до речі, вчора мені ще сподобалася співачка Діля. Ось я її для себе прямо під час півфіналу а, так підчеркнув і додав собі до плейлисту. Ну, а тепер повернемося, да, вже ж експерт не експерт, музична музика.
Так. Давай.
Я м, повністю погоджуюся із тим, що ми будемо спостерігати цікавий фінал, ми будемо спостерігати цікаву баталію. Вже не перший раз букмекери прогнозують перемогу дуже а, такому сильному артисту.
Loreen заїхала цього року на Євробачення вже як світова зірка, тому до неї так багато уваги і такої багатої любові. Я впевнений, що всі, і ви погодитеся, всі знають її першу пісню, це світовий хіт, тому, звичайно, в неї такі а, високі бали. Але щодо плагіату, там не тільки Міка Ньютон, шановні, там ще гурт Абба із піснею The Winner Takes It All. Якщо ви будете слухати а, куплети і співставляти їх, навіть більше Абба буде схоже, ніж Міка Ньютон. Але мені здається, що зараз Мікі Ньютон приємно, і вона там отримує якісь дивіденди від прослуховування її оригінальної
Так.
Ну це лише говорить про те, що Міка Ньютон у Абби
пісні.
Крута, да?
щось вкрала, чи як?
Пригадали.
Міка Ньютон у Аби, а Loreen у Мікі Ньютон.
А в кого е, залишилось питання, в кого, в кого Абба?
А Юрій Подорожній зробить тік-ток і ще заспіває по-своєму.
Так, так, так.
Так а це чесно? Ну, Сань, ну реально, окрім того, що вона вже виступала, має мільйони фанатів, і ще й пісня, яка, ну, від, ну реально, там є пів куплету, де просто скопійована музика. Чи ми не так чуємо, чи ми не так знаємо? Як ви це коментуєте? І чи може бути за це якесь культурне покарання в сенсі?
А, причому скопійовано у самої себе, бо пісня ще й схожа на Ейфорію, насправді. Ну, тобто в неї прям ціла комбінація з декількох композицій.
Да.
Вона, я погоджуюся з Денисом, вона йде повністю по тій самій траєкторії, в якій вона йшла, а, скільки це вже, двадцять, да? Чи скільки, вісімнадцять років тому? Чи десять років тому? Щось я у, у математиці. Коротше, коли вона перший раз виграла Євробачення, вона тупо
Вісім.
Вісім років.
йде так само, як і йшла.
Десять.
Навіть елементи а, виступу дуже схожі, да, оце босі ноги, додані якісь спецефекти у вигляді нігтів.
Угу.
До речі, цікавий факт, нігті – це ж не просто так, вони гумові, щоб її там а, током не шандарахнули, я перепрошую. <laughs> Тобто там насправді логічна версія, не для того, щоб дівчата наші побачили і потім ходили з такими нігтями, не дай Боже.
Продумала.
Слухайте, ну це знову можливість заявити про себе. Мені здалося, що це її якась особиста фішка, що вона хоче знову потрапити в Євробачення. Євробачення для артиста – це наркотик. Коли ти потрапляєш у цю величезну машину, а я там був, да, коли це було у Києві, я був усередині цього, ти починаєш захоплюватися організаційними моментами, там до тебе ставляться як до зірки, а коли ти ще перемагаєш, ти отримуєш багато слави, ти отримуєш в якості Loreen всесвітню славу, бо, я думаю, всі у студії погодяться зі мною і наступні експерти, які будуть включатися, не так багато стали світовими зірками артистів, які брали і вигравали саме у Євробаченні. А Loreen фактично, мені здається, в такої твердій першій трійці саме світових зірок завдяки Євробаченню, в який, до речі, входить і наша Вірка Сердючка, да?
<laughs> Як би це дивно не звучало, друге місце, але дійсно Вірка – це справжній м- символ Євробачення, так? А ще й голлівудська тепер зірка, можна і так стверджувати. Що буде далі, мені цікаво. Ми з вами спостерігали за півфіналами, і кожного року я чую одне і те саме. Щось Євробачення якесь не таке.
Да.
Шановні, це півфінали, це нормально. Ми побачили слабких учасників, ми побачили сильних учасників. А ми з вами побачили насправді цього року дуже красиве шоу. Я думаю, ви погодитеся. Воно максимально українське, що дуже приємно. Багато елементів, багато різних фішечок, які нагадують про те, що це все ж таки український конкурс. І насправді він різноманітний, така а, дуже красива палітра різноманітних артистів, саме і музичних смаків, і музичних стилей. І, до речі, варто зауважити, що наші учасники, да, гурт tvorchi, вони показують інший бік української музики, бо два роки поспіль а, наші артисти максимально включали фольклорні елементи, українські народні інструменти, але у нас є потужна українська електронна сцена, яка популярна в усьому світі. Я про це кажу. У нас багато популярних діджеїв, електронних музикантів світового рівня. І фактично а, таку танцювальну електронну музику можна також називати українською стовідсотково. Ну, можливо, там немає сопілки, вибачте, я перепрошую, але це також українська електронна музика. І вона варта європейської уваги, ось як на мене. Тому у нас дуже класний і сильний, найголовніше, представник.
Тобто, насправді, глядач готовий закривати очі, якщо це крутий виконавець, який вже вражав кілька десятків або кілька років тому, навіть на певні плагіати або на певні, ну, те, на що може звертати увагу професіонали, вірно? І це може пройти.
Слухайте, на жаль, ну ви ж розумієте, що це ми з вами там намагаємося розібратися, знаходимо якісь політичні елементи во всьому цьому. А вибачте, ну, наприклад, мої звичні друзі або однолітки, вони просто слухають. От їм здалося щось знайоме, так, воно одразу їм до мозку, серця, і вони цим реагують.
То й добре. Да.
Але ж я кажу, багато людей не дивляться півфінали, і багато людей не дивляться ці репетиції, як ми тут усі з вами зібралися, по сто разів дивилися вже тіктоки, зливи, а, там, прес-конференції, а звичний глядач, якого буде більшість, да, вони вже будуть одразу дивитися фінал. Тому фінал, мені здається, буде непередбачуваним. Перше місце Loreen не виграє, я в цьому впевнений. І я впевнений у перемозі, ну, звичайно, фінів. Тим паче, що вони там свій вокзал у Хельсінки нарядили в ці ж зелені надувні оці кола, тому А, це дійсно сучасний потенційний хіт.
Угу.
У ньому три головних елементи. Так, це ось знову пан експерт пригадував TikTok, але це працює і це є. Там є рок, там є електронна музика, там є ча-ча-ча. Ну, тобто поєднали непоєднане, так, зліп...
Там ще, Сань, там ще є фінські танці, і фінська музика, і фінська, фінський фольклор.
І насмішки над а, сучасним шоу-бізнесом, оці вставні зуби у танцюристів вініри.
Угу.
І тут, до речі, я не погоджуюся із твердженням, що номер повинен бути якимось дуже дорогим. Що вони тут взяли десь а, ці коробки, склепали і витратили тільки на тканину на учасників. Він харизматичний учасник, ми це спостерігаємо, він дуже себе так розкуто веде, а, за ними йде публіка і... Вибачте, фанати Loreen, але не цього разу. Ну, вона вже виступає як хедлайнер, як крута артистка, але мені здається, що для конкурсу ось найкращий персонаж на перше місце – це, звичайно, артист, якого ім'я я досі не можу правильно виговорити.
Ні, та, ти, ти головне прізвище його запам'ятай, Пойханен.
Ми знаємо, хто може допомогти.
Це ж дуже добре запам'ятовується.
Так. Так.
Так, Дениса можна кликати, коли треба назвати це ім'я. Саня, дякуємо дуже, спасибі. Бажаємо всім гарних переглядів завтра. І дякуємо, що доєднались. Саня Димов був з нами, діджей, телерадіоведучий, офіційний діджей Євробачення сімнадцятого року.